Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття ознайомлення із соціумом. І поговоримо ми з вами про театри. Театри бувають різних видів. Але що ж таке театр? Театр – це споруда, приміщення, мистецька споруда, де обов'язково відбуваються вистави. Діти, давайте з вами розглянемо, які ж бувають театри. Театри бувають різні. Подивіться, будь ласка, драматичний театр, театр опери та балету, театр тіней, оперний, там, де співають оперу. І, звичайно, наш улюблений – це ляльковий театр. Діти, давайте подивимось, що є у театрі. У театрі є гардероб, де ми з вами знімаємо верхній одяг. Потім ми проходимо з вами до глядацької зали, де є місця, які ми з вами займаємо за своїм білетом. Є буфет, де під час перерви можна перекусити. Звичайно, сцена, на якій виступають актори. На сцені є куліси. Це така частина сцени, де ховаються актори, занавіс. Також є оркестрова яма, де сидить оркестр і під час всього спектаклю супроводжують музикою всю виставу. Дітки, а звідки ж ми з вами дізнаємось про те, який саме буде театр? Звичайно, з афіші. Афіша – це реклама, на якій оголошено, коли саме, де та який саме буде театр. Дітки, на афіші, окрім назви театру, ще обов'язково пишеться назва вистави. Що саме будете ви дивитися? Дітки, в театрі можуть виступати як дорослі, так і діти. Скажіть, будь ласка, а як називаються люди, які виступають у театрі? Так, це актори. Актори – це творча, дуже творча професія. Дітки, але обов'язково перед тим, як йти до театру, треба згадувати правила поведінки в театрі, щоб не заважати акторам показувати виставу. Давайте ми з вами зараз їх пригадаємо та закріплимо. Діти, Треба до спектаклю, до вистави приходити вчасно. Але якщо ви запізнилися і вистава вже йде, коли ви проходите до свого місця, там, де ви сидите, в жодному разі не можна йти спиною до глядачів. Треба повертатися обличчям до глядачів. Так, наступне. Не можна кривлятися, тому що це буде заважати теж акторам. Треба сидіти спокійно, не заважати ні сусідам, ні акторам, які виступають на сцені. Діти, скажіть, будь ласка, чи можна спілкуватися один з одним під час вистави? А ще й голосно можна спілкуватися, так чи ні? Так, правильно, в жодному разі не можна спілкуватися під час вистави або кричати. Дітки, коли хтось проходить повз вас на своє місце, треба обов'язково встати та підняти свій стільчик та пропустити людину, щоб ви один одному не заважали, можна було спокійно пройти. Якщо у вас є бінокль для того, щоб краще дивитися виставу, в жодному разі не коментуйте і не відволікайте сусіда. Не треба йому розповідати: дивись, дивись, там щось відбувається. Не відволікайте сусіда, не треба такого робити. Скажіть, будь ласка, чи правильно дітки поводяться зараз на цій картинці? Так, звичайно, дітки поводяться неправильно. Хіба можна їсти у театрі цукерки та шелестіти фантиками? Ні, не можна. А подивіться, хлопчик правильно сидить? Ні, треба сидіти рівненько, щоб нікому не заважати. І в жодному разі не можна їсти ні цукерки, ні яблука, ні булочки, нічого їсти не можна. Дочекайтесь перерви та сходіть до буфету. Дітки, скажіть, будь ласка, чи всі правила ми з вами згадали? Чи є ще якісь правила? Так, в жодному разі не можна розмовляти по телефону. Обов'язково у телефоні треба вимикати звук, щоб не заважати. Діти, а скажіть, будь ласка, а що можна робити у театрі під час вистави? Або після вистави? Звичайно, можна аплодувати акторам, Тоді можна кричати "Браво, біс!" Акторам це буде дуже приємно. І, звичайно, треба і можна дарувати акторам квіти в знак вдячності їх праці. Дітки, у будь-якій виставі є антракт. Це така перерва, під час якої ви зможете сходити і до туалету, і в буфет поїсти, і, звичайно, поспілкуватися один з одним, обговорити, що вам подобається, а може, щось не подобається у цій виставі. Також у театрі є різні фотографії акторів з різних вистав. Ви їх також можете подивитися, розглянути ближче, але тільки під час перерви або вже після самої вистави. Дітки, коли вже вистава закінчилась, ви встаєте зі своїх місць спокійно, не штовхаючи в жодному разі один одного. Спокійно виходимо із глядацької зали, проходимо до гардеробної, одягаємо свої речі і спокійно, не штовхаючись, будьте уважні, будь ласка, виходимо з театру та йдемо далі по своїх справах. Дітки, а подумайте, будь ласка, який театр найулюбленіший серед дітей? Так, звичайно, всі діти дуже люблять ляльковий театр, де виступають ляльки. Саме сьогодні ваші вихователі підготували для вас театралізовану виставу. Бажаю вам приємного перегляду. До нових зустрічей! До побачення!